Допомогти підприємцям зафіксувати збитки, спричинені війною, аби далі звернутися у міжнародні інстанції за компенсацією. З такою метою представники Центру досліджень та консультацій за підтримки Центру міжнародного приватного підприємництва CIPE в Україні реалізували проєкт оцінювання економічних втрат та упущеної вигоди мікро, малого та середнього бізнесу на рівні громади. У його рамках було розроблено дорожню карту.
Провідне завдання карти – це вказати можливі оцінки напрямки збитків, компенсації малого, мікро та середнього бізнесу. Дослідили нормативно-правову частину, тобто згідно з законами України, які вийшли постанови ще в двадцять другому році, дослідили дійсно, що ж підлягає компенсації, що не підлягає.
У дорожній карті є кілька варіантів, якими можуть скористатися представники бізнесу. Причому йдеться не лише про прямі збитки, до прикладу, руйнація чи пошкодження підприємств після ворожих обстрілів, а й про непрямі – порушення або знищення логістики, відтік робочих кадрів, відтак втрата бізнесу чи суттєве скорочення прибутків. В доповнення до карти відзняли чотири навчальні відео, у яких пояснюють важливість проекту та основні механізми оцінки та фіксації збитків. Карта та відео є у вільному доступі у мережі інтернет. Натхненники проекту радять підприємцям скористатися ними, зафіксувати збитки, аби мати шанс на отримання відшкодування. Тим більше наразі триває формування міжнародного реєстру збитків, у якому можна онлайн залишити свої звернення або ж зібрати необхідні документи для міжнародних судів.
Більше фіксацій недоотриманого прибутку бізнесу – це більше фактів терористичного злочину Росії проти України.
Тетяна Гуща, Володимир Паламар. Новини міста.